Дикий вогонь у Карпатах запалили байкери. Місце зустрічі Яремче під гучний рок та гуркіт моторів Wild Fire пройшов уже сьомий рік поспіль. Це міжнародний байк-рок фестиваль. Автентика, особлива атмосфера та хизування металевими кіньми. Про кожну деталь та марку мотоцикла вони ладні говорити годинами. До Яремче з'їхалися понад три сотні байків. Їх значно більше, ніж торік, каже організатор фесту. Утім, його проведення до останньої миті було під загрозою зриву.
Він не був під загрозою зриву, він е, взагалі не планувався спочатку. От тільки от буквально наприкінці травня все-таки вирішили не порушувати традицію і провести вже сьомий міжнародний фестиваль тут, в Яремчі.
Ось цей червоний демон, так називає авторський bike Віталій, чотирирічна праця великого мрійника. Аналогів такому двоколіснику важковаговику немає. Кожна деталь зібрана власноруч. Роки майструвань і мудрувань коштували десять тисяч доларів. Нині чіп працює над ще одним. Біда, кожен день на такому диві дорогою не поганяєш.
За рік, може, як виїжджав два рази. У нас немає де їздити на ньому. Немає де їздити, кататися на такому мотоциклі. Може, доживемо, що будемо мати де їздити по таких дорогах нормальних. Просто хотілося доказати, що ми українці не тупорилі, що ми теж щось можемо зібрати все. Збиралося для себе і все. Двигун купив і все, і почалось. І понеслася моя мрія.
На українські дороги нарікає байкерський десант з Білорусі.
Семейные дела приходится.
У Карпати на гостини вони примчали у складі десяти екіпажів. Кажуть, гірські траси завжди тримають водія у тонусі.
Разрабатывают руки, мой, скажем так, чтобы реагировать, не расслабляться. То есть у вас, у вас на дорогах не уснешь. У нас как бы в Беларуси, наверное, чуть-чуть похуже в этом плане, потому что наши дороги засыпаешь.
Білоруси – постійні учасники фесту. Палич пригадує, минулорічна мандрівка Україною була невдала. Аби потрапити цього року на «Дикий вогонь», приїхали завчасно, тиждень наперед.
Тут же такой горный воздух, такие гарные дзяўчыны. Вот, приехали посмотреть, себя показать. Ну вот.
Кому покататись, а кому помайструвати. Це перший і найбільш надійний кінь Олександра. Його збирає сам, а гараж став другою домівкою. Свого Харлея Дніпро одинадцять жартома називає Днєперсом. Bike – хобі, товариш та забавка Олександра.
От буває таке, що хочеться щось покрутити, так от, а так як малі діти конструктором бавляться. А мені подобається в гаражі щось посидіти, щось замінити, щось підкрутити.
Гучно гуляли байкери на Прикарпатті. Часу на все про все – три дні. Найбільше видовище дикого вогню – мотопробіг. Суцільна моторизована колона вирушила крутим карпатським серпантином. У програмі «Цілющі куполі у гірському озері». Забавляли мотогостини івано-франківські рок-варіате «Коралі». Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.